Подейкують, що деякі співробітники компанії Apple під час обідньої перерви потихеньку від шефа випивали на роботі. Щоб бос не здогадався, вони пили такий спиртний напій, який не залишає запаху. Через деякий час Стів Джобс викликає до себе найбільших любителів зеленого змія і каже: якщо вже п'єте, то пийте алкоголь із запахом. Нехай клієнти знають, що мають справу з п'яними професіоналами, а не з тверезими ідіотами. Вітаю, друзі! Цю повчальну історію я згадав, подивившись півторагодинне інтерв'ю спецпредставника президента Трампа на перемовинах з Росією Стіва Віткоффа, яке він дав Такеру Карлсону. Стів Віткофф – людина немолода. Йому нещодавно, п'ятнадцятого березня, виповнилося шістдесят вісім років. Народився і виріс у Нью-Йорку в заможній єврейській родині. Його батько займався виробництвом жіночих пальт. Проте Стів Віткофф обрав інший життєвий шлях. По закінченню в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році університету Гофстра, є такий приватний вищий навчальний заклад, де він отримав ступінь доктора права. Тобто такий самий ступінь, який нещодавно отримав Олександр Усик, приміром. Віткофф став юристом з нерухомості. Під час роботи в нью-йоркській юридичній компанії Dreyer енд Traub одним із його клієнтів став Дональд Трамп, з яким він подружився в процесі роботи над бізнес-угодою. І ось уже більше сорока років вони підтримують дружні стосунки. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Стів Віткофф співзаснував компанію Stellar Management, перейшовши від юридичної практики до володіння та управління нерухомістю. Його кар'єра стрімко розвивалася, і у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році він заснував уже власну компанію Witkoff Group, завдяки якій став успішним мільярдером. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року Wall Street Journal зазначалося в статті: колеги в світі нерухомості постійно описують Віткоффа як розумного, симпатичного і талановитого переговірника, увага, і простого в спілкуванні. Запам'ятаємо цю характеристику. Ми до неї ще повернемось, коли аналізуватимемо інтерв'ю Такеру Карлсону. Бо простота Стіва Віткоффа, як з'ясувалося, поширюється не тільки на сферу спілкування, а й на все інше. Ну а, як кажуть росіяни, простота хуже воровства. І вже скоро нам у цьому доведеться пересвідчитися. Під час першого президентства Дональда Трампа у квітні дві тисячі двадцятого року він був членом Great American Economic Revival Industry Group, яку створив Трамп для боротьби з економічним впливом пандемії ковід дев'ятнадцять у Сполучених Штатах Америки.
Проте великої ролі в політиці Стів Віткофф тоді не відігравав. Але все змінилося після повернення Дональда Трампа у Білий дім. дванадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року новообраний президент призначив Стіва Віткоффа спеціальним представником на Близькому Сході. Він відіграв ключову роль у переговорах щодо припинення вогню та обміну заручниками між Ізраїлем і Хамас у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Разом з Бреттом МакГерком, провідним переговорником президента Байдена, який запросив Віткоффа приєднатися до переговорів, і прем'єр-міністром Катару шейхом Мухаммедом Ібн Абдурахманом Аль-Тані, який за домовленістю мав говорити з Хамасом. Його відвертий, прямий та агресивний стиль переговорів сприяв укладенню шеститижневої угоди про припинення вогню, під час якої мав відбутися обмін тридцяти трьох заручників, утримуваних Хамасом після нападу на Ізраїль сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, на приблизно тисячу палестинських в'язнів, деякі з яких відбували довічне ув'язнення за вбивство, а також кроків до подальших обмінів і припинення тривалої п'ятнадцятимісячної війни. Підхід Віткоффа відрізнявся від традиційних дипломатичних методів, оскільки він разом з МакГерком по гучномовному зв'язку з Катару чинив тиск на прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньяху, щоб той завершив угоду, наголошуючи, що Трамп хоче, щоб угода була укладена. У Нью-Йорк Таймс тоді писали, це був яскравий приклад співпраці між двома чоловіками, які представляють запеклих політичних опонентів. Рідко, якщо взагалі колись команди нинішніх і нових президентів різних партій працювали разом у такий критичний момент. одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року президент Трамп відправив Віткоффа до Москви, де той зустрівся з президентом Путіним. Він обговорив обмін полоненими, зокрема звільнення з російської в'язниці громадянина США Марка Фогеля в обмін на громадянина Росії Олександра Винника. вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року державний секретар США Марко Рубіо та міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров зустрілися в Ер-Ріяді, це столиця Саудівської Аравії, для мирних переговорів щодо України. Окрім Рубіо, до складу делегації Сполучених Штатів Америки входили Стів Віткофф та Майкл Волц, радник президента США з національної безпеки. Таким чином, до березня дві тисячі двадцять п'ятого року Віткофф став ключовим каналом зв'язку між адміністрацією Трампа і адміністрацією Путіна. Варто зауважити, що Стів Віткофф найбільш наближена до президента Трампа особа. І справа навіть не в тому, що вони разом грають у гольф в маєтку Мар-а-Лаго. Врешті-решт, партнерів по гольфу у Трампа багато, як той же Ліндсі Грем, для прикладу.
Значно важливіше те, що вони однодумці, яких до того ж об'єднує багаторічна дружба. По суті, Стів Віткофф – це та людина, якій Трамп довіряє абсолютно, і яка робить те, що потрібно президенту Сполучених Штатів Америки. З огляду на це, інтерв'ю Стіва Віткоффа потрібно розглядати значно серйозніше, ніж просто інтерв'ю спецпосланця Дональда Трампа. Бо насправді устами Стіва Віткоффа говорить сам Дональд Трамп. Перефразовуючи відомий вислів, що у Трампа на умі, те у Віткоффа на язиці. Інтерв'ю Стіва Віткоффа дає нам розуміння глобальної мети, яку перед собою поставив президент Трамп. І не праві ті, хто каже, що ця мета просто завершення війни в Україні. Так, це важлива проблема, але лише частково. Насправді, головну мету Трампа Віткофф озвучив наступним чином. Я передав президенту Росії Володимиру Путіну сигнал про бажання Трампа відновити відносини С Ш А і Росії. Після того, як я доніс це до Кремля, Путін послав сигнали, що це той самий шлях, по якому він хоче рухатись. Отже, стратегічним завданням, яке має вирішити Віткофф, це відновити відносини С Ш А і Росії. Ну а з чого, на думку Віткоффа, має розпочатися відновлення відносин між двома великими країнами? Елементарно, Ватсоне. З відновлення особистих стосунків між президентами С Ш А і Росії. Ніхто не бачив такого прогресу раніше. І росіяни знову хочуть співпрацювати з нами. Тому, тому що у нас є реальна особа, яка приймає рішення. Але хто не хоче бачити світ, в якому Росія і Сполучені Штати роблять хороші речі? Запитав Віткофф Такера Карлсона. Він також додав, що не вважає Путіна поганим хлопцем і назвав його дуже розумним, посилаючись на те, що в радянський час в К Д Б відбирали самих розумних. В К Д Б йшли тільки самі розумні люди в країні. Він суперрозумний, окей? Не хочете цього визнавати? Нічого страшного. Я це визнаю, підсумував Віткофф. Спецпосланець президента С Ш А вважає, що Путін протягує руку через стіл і каже президенту Трампу: «Я готовий це робити». Тобто налагодити відносини. І тепер президент погоджується з ним і каже: «Дозвольте мені сказати вам, що я також готовий це робити», зазначив розчулений Віткофф. Він анонсував, що особиста зустріч президентів може відбутися найближчими місяцями. Спецпосланець президента С Ш А зазначив, що в ході його зустрічі з Путіним в Кремлі російський диктатор поскаржився на те, що він три з половиною роки не розмовляв з колишнім американським лідером Джозефом Байденом.
Карлсон назвав цю ситуацію божевільною, з чим погодився Віткофф. Ну а що ж кремлівський диктатор? О, тут він був на висоті. За словами Віткоффа, під час його другого візиту до Кремля Путін замовив портрет президента Трампа у провідного російського художника і фактично подарував його Віткоффу, попросивши передати портрет Трампу. Ну а далі? Він, Путін, розповів мені історію Такери про те, що коли в президента Трампа стріляли, він пішов в свою церкву, зустрівся з священником і молився за президента. Не тому, що він був президентом Сполучених Штатів чи міг би ним стати, а тому, що він був його другом і молився за друга. Вибачте, сльози душать. Віткофф переказав цю історію Трампу і передав картину. І було видно, що президента це зворушило. Я не вважаю Путіна поганою людиною. Це складна ситуація, це війна, всі складові, які до неї призвели, підсумовував спецпосланець президента США. Скажіть чесно, вас не нудить? Мене, відверто кажучи, нудить. Бо такі елементарні ходи колишнього кадебіста могли подіяти хіба що ну на дуже примітивного, тобто простого співрозмовника. Як казав приснопам'ятний Леонід Данилович Кучма, це ж було вже! Адже все, що наговорив Путін Віткоффу, є нічим іншим, як парафразом розмов Путіна з колишнім президентом США Джорджем Бушем-молодшим та відомим медійником Ларрі Кінгом. Путіна свого часу підготували до розмови з Бушем і, судячи з усього, йому сказали, що для того, щоб розтопити лід між ними, треба було розповісти якусь християнську історію. Без зайвих викрутасів Путін переповів вигадану від початку до кінця історію, яка була описана в його передвиборчій книзі агітції «От первого лица», яку видали ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. В книзі Путін розповідає, як його хрестили потай від батька-комуніста, а потім, через кілька десятиліть, матір віддала йому натільний хрест, коли він їхав до Єрусалиму. Той хрест освятили, і потім той хрест Путін, увага, ніколи не знімав. Далі в нього сталася трагедія. Згоріла дача. І от на пожарищі Путін знайшов той хрестик, з яким, як ми пам'ятаємо, ніколи не розлучався. Але ця неоковирність нікого не зачіпала. Точно так само, як і експертиза науковців, які довели, що той хрест, яким хизувався Путін, ну не міг бути вилитим в п'ятдесятих роках двадцятого століття. Ну, що тут сказати? Інколи прості, навіть тупі речі є ефективними. Якщо Трамп любить лестощі, Путін іде за принципом «лести много не бывает», пише на своїй сторінці у Фейсбук Вадим Денисенко. Залишається хіба що згадати слова Камали Харріс, сказані нею Дональду Трампу на теледебатах під час президентської кампанії в США, які виявилися, до речі, пророчими. Цитую. «Всі диктатори і автократи світу мріють про ваше обрання. Ви настільки передбачувані і ласі до лестощів, що вами дуже легко маніпулювати». Кінець цитати. Ну а тепер порівняйте те, як поводиться з Путіним Путін з Трампом, і те, як нещодавно з Трампом спілкувався наш найвеличніший політичний лідер сучасності. І зробіть висновки самі. Повертаючись до наших баранів, зазначу, що війну в Україні, та й саму Україну Трамп розглядає як прикру перешкоду на шляху до порозуміння з Російською Федерацією. А тому цю перешкоду потрібно якомога швидше прибрати з шляху до порозуміння з Путіним. Звісно, що за рахунок України. Інтерв'ю Стіва Віткоффа не залишає жодних сумнівів в тому, що саме таким є підхід нової адміністрації США у вирішенні російсько-української війни. Сподіваюсь, ви ще не забули, що у Трампа на умі, те у Віткоффа на язиці. Отже, в чому бачить причину вторгнення Росії в Україну Віткофф і, відповідно, Дональд Трамп? Інакше кажучи, чого, на їхню думку, прагне Росія? Цитую Стів Віткофф. Найбільша проблема цього конфлікту – це ті так звані чотири регіони – Донбас, Крим і ще два. Вони російськомовні, там відбулися референдуми, на яких переважна кількість людей проголосувала, що вони хочуть бути з Росією. Я вважаю, що це головна проблема конфлікту. Коли цей кейс владнають, і у нас буде, була дуже-дуже позитивна розмова з цього приводу, і тут Такер Карлсон його перебиває, і Росія контролює ці регіони, фактично деякі з цих територій зараз, як зараз з точки зору Росії, є частиною Росії. Стів Віткофф, вірно, це так. Але це завжди було проблемою. І ніхто не хотів про це говорити. Це слон у кімнаті. Слоном у кімнаті є те, що питання з точки зору Конституції України щодо того, чим вони можуть поступитися, які території віддати.
Враховуючи контроль Росії над цими територіями, питання полягає в тому, чи визнає світ, що це російська територія, чи Зеленський виживе в політичному вимірі, якщо він це визнає. Я думаю, що це центральна проблема конфлікту. Абсолютно. Ще раз, повільно. Росія, виявляється, напала на Україну, щоб повернути собі п'ять регіонів, про які Стів Віткофф, судячи з усього, не має жодного уявлення. Цитую Стів Віткофф. П'ять східних українських регіонів були російськими з часів Другої світової війни. Такер Карлсон. Так, так, а потім Хрущов віддав їх Україні. Кінець цитати. Ну, тобто Стів Віткофф вважає, що не лише Крим, а й решта окупованих Росією територій Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська області з часів Другої світової війни були російськими. І після Другої світової війни Хрущов їх разом з Кримом подарував Україні. А тому Росія, на його думку, нічого не захоплювала. Вона просто повертала своє. На запитання, чи немає у Росії бажання захопити всю Україну, Стів Віткофф відповів: ні, бо Росія вже отримала, що хотіла. Вони повернули ці п'ять регіонів. Вони мають Крим і отримали все, що їм потрібно. Навіщо їм ще щось? Наголосив він. Так само спецпредставник заперечив бажання Росії напасти на Європу. Цитата. Гадаю, існує ця ідея, що всі мають бути як Вінстон Черчилль, що росіяни збираються маршувати через всю Європу. Я вважаю це абсурдним, до речі. У нас є така річ, як НАТО, якої не було під час Другої світової війни. Я не думаю, що росіяни хочуть пройти Європою, зазначив Віткофф. Кінець цитати. А у мене до вас, шановні друзі, просте запитання. Ми маємо справу з п'яним професіоналом чи з тверезим ідіотом? Стів Віткофф говорить про референдуми, які такими були лише номінально, пише на своїй сторінці у Фейсбуці Віктор Шлінчак. Говорить про голосування, які відбулися під дулами автоматів. Говорить про переважну кількість, не говорячи про реальну кількість людей. Бо якщо на вибори прийшли лише троє, і двоє з них за щось проголосували, то по Віткоффу виходить, що переважна кількість проголосувала за якесь рішення. Те, що справжня переважна кількість місцевих жителів не приходила, не голосувала, виїхала і так далі, Віткоффа, Віткофф про це мовчить, як і про те, що будь-які підрахунки голосів Кремлем – це фальсифікація.
Ну і відверта неповага до Конституції України показує, що Віткоффу, як і тим, хто дав йому повноваження, важливіше право сили, ніж сила права. Віткофф не дипломат і не політик. Він бізнесмен і рішала, як Єрмак. Він не про цінності, а про ціну. Йому важливіше лише результати, як в бізнесі. До речі, як і Єрмаку. Мораль не є запобіжником для нього. Мова не про принципи, світогляд, мораль, демократичні стандарти та цінності, а про результат і ціну. Так, замість демократичних цінностей обрана ціна питання та вигоди окремим особам від цього. Але питання в тому, що нова адміністрація США, яка сьогодні воліє до подібних рішень, не лише знищує міжнародне право, привабливість демократії та підриває віру в Захід, а й демонструє всьому світу, що окупант та агресор не буде покараний. Навпаки, він буде нагороджений за свої злочини. Путін нічим не кращий за Гітлера. Те ж саме, вибачте, лайно. Але Віткофф своїми заявами демонструє, що США готові замазатися в цьому лайні, і це Вашингтон взагалі не засмучує. Світ змінюється. Завжди змінюється. Але зараз ці зміни відбуваються в гірший бік. І ціна, яку незабаром людство буде сплачувати за відмову від поваги до демократичних принципів та моральних цінностей, буде обчислюватися в мільйонах життів. Але, схоже, Віткоффу на це, Віткоффа це не засмучує, то він сподівається, що його ця доля не зачепить. Хоча варто додати головне. Без погодження української влади всі ці заяви залишаються словами. Кінець цитати. Ну а що ж українська влада? Інтерв'ю Стіва Віткоффа проливає світло на те, як насправді поводиться українська влада на перемовинах із США. Виявляється, влада українцям каже одне, а насправді робить зовсім інше. Цитата. Щодо НАТО, то я вважаю, що Зеленський і його типу права рука Єрмак переважно прийняли той факт, що вони, тобто Україна, не стануть членом НАТО. Було багато розмов на тему, чи може на них поширюватися те, що називається гарантіями згідно статті п'ять, які дає кожна країна НАТО. Україна в певному сенсі може отримати такі гарантії від США та європейських країн-членів НАТО. Але це відкрите для дискусії питання. Мені здається, що вже є прийняття того, що якщо буде укладено мирну угоду між Україною та Росією, то Україна не буде членом НАТО. Кінець цитати. Отже, НАТО – все.
Попри оптимістичні заяви міністра Сибіги про те, що від НАТО ми не відмовимось. А насправді, виявляється, вже є розуміння, що відмова від НАТО буде частиною мирної угоди. Ну і вишенька на торті. Такер Карлсон запитує спецпредставника президента США, чи будуть вибори в Україні з огляду на російську позицію, яка заключається в тому, що, то, що він, Зеленський, не обраний і ми не можемо підписати жодну угоду з ним. На це Віткофф висловив переконання, що вибори в Україні будуть проведені. Цитата. Так, вибори будуть. Вони на це, увага, погодились. В Україні будуть вибори. І я погоджуюся з тобою, Такер, я думаю, Зеленський робить, зробить все можливе, заявив спецпредставник президента США. Тобто нас переконують, що виборів не буде до кінця воєнного стану. А насправді українська влада зобов'язалась провести президентські вибори до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, тоді все стає на свої місця. Стає зрозумілим введення персональних санкцій і переслідування лідера опозиції Петра Порошенка, опозиційних журналістів і медіа. А також стає зрозумілим намаганням влади надати Національній гвардії України право застосувати вогнепальну зброю проти власного народу. Зелена влада просто боїться народних протестів і сподівається утопити в крові українців, які будуть протестувати проти капітуляції, яку вони збираються підписати. Та чи вийде це у влади? А це вже залежатиме від нас з вами, дорогі українці. У Кучми не вийшло, у Януковича також не вийшло. Чомусь Зеленський вирішив, що у нього таки вийде. І щоб зменшити оптимізм найвеличнішого політичного діяча сучасності, тримайте, дорогі друзі, порох сухим. І тоді у нас все вийде. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!